Добрий день, шановні друзі, любі діти, батьки. Я вітаю вас із початком нового навчального року. Сподіваюся, що він буде цікавим, легким, плідним, творчим і, дай Боже, вже переможним. На жаль, ми працюємо ще в онлайн форматі, але як тільки буде можливість займатися очно, обов'язково це будемо робити. Перед тим, як розпочати наше заняття, хочу нагадати для тих, хто, може, тільки-но доєднався до нашого каналу. Цей контент створено для вихованців гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь» міста Одеси. За програмою нашого гуртка у нас є не тільки практичні заняття, а й теоретичні. Тому мого говоріння в цих заняттях наших буде також чимало, але ви знаєте, що я всі навіть теоретичні теми звожу до того, що ми трошки охоплюємо теорію, а далі щось робимо ручками для того, щоб вам було цікаво. Тому в теорії я вкладаю в основному головне, інколи навіть роблю посилання на заняття, які були раніше, щоб не повторюватися і щоб не займати багато вашого часу, і переходжу зазвичай до практичних вправ. Коментарі під відео я всі відключила, тому що наші заняття знаходяться в такому вільному доступі і часто стали з'являтися коментарі, що то це нудно, що довго, що багато говоріння. Ще раз пояснюю, контент тільки для вихованців і для їх батьків. Якщо мої заняття комусь стали в нагоді по роботі, чи просто вас це цікавить, будь ласка, я завжди рада, що ви долучаєтесь, що ви дивитесь. Є якісь питання або побажання у всіх вихованців і у батьків, є мій особистий номер телефону. Будь ласка, пишіть мені, до всього дослухаюсь і взагалі домашнє завдання також надсилаємо мені у месенджери. Не забуваємо про це. Це у нас перше вступне заняття. Начебто день хвилюючий і радісний. Хтось сьогодні пішов у школи, хтось ще залишився онлайн, але все одно ми маємо можливість здобувати знання і далі. Тому низький уклін нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну і дають нам цю змогу. І обов'язково сьогодні ми згадуємо всіх тих, хто поклав своє життя, захищаючи нашу країну. І сьогодні наше перше заняття – це урок пам'яті. 29 серпня ми всі вшановуємо загиблих героїв України, починаючи з 2014 року і до сьогодення. І наш центр «Промінь» не є виключенням. У нас пройшли майстер-класи по виготовленню соняхів пам'яті. Також ми всі взяли участь в вшануванні героїв на Алеї Слави. А вихованці наших вокальних та хореографічних гуртків разом з культорганізатором Голенко Анастасією Віталіївною створили такий відеоролик до Дня пам'яті, який я б хотіла представити вашій увазі.
Шана і подяка незламним та слава Україні!
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну! Наше майбутнє у твоїх руках! Завдячуємо тобі, український сину!
Низький уклін чоловікам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, і щоб настала довгождана перемога.
Спогад не згасне і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Дякую за увагу. Як бачите, тільки об'єднавшись, можна створити якусь гарну річ. Отже, кожного року ми створюємо символи пам'яті, соняхи. І кожного року ми робимо це різними способами, різними техніками. Але якось у добірку наших відеоуроків ці заняття не потрапляли, тому що вони відбувалися ще у серпні. Хочу запропонувати вам створити ще один варіант соняха пам'яті. Він, мабуть, найпростіший з усіх, що ми вже робили. Він буде з дуже невеликою кількістю матеріалів, тому, думаю, кожен зможе його зробити. От таким чином він у нас виглядає. Кріпитися він буде на звичайну англійську булавку, тому я думаю, що у кожного всі ці матеріали є вдома і ви створите його разом з нами.
Для роботи нам потрібно небагато. Це два шматочки фетру чорного або коричневого та жовтого кольору. Далі булавочку буду використовувати. Якщо у вас є спеціальні крепежі для значків, можете взяти їх або піни. Не у всіх вони є вдома, тому беремо звичайну англійську булавку. Далі ручка або олівець, лінійка, щоб відміряти наші пелюстки, ножиці і термоклей. Якщо ж ви плануєте робити декілька таких соняшників, то візьміть якусь картонку, бо бачите, я від зошита взяла старенького, обкладинку і циркуль, для того, щоб зробити собі шаблони. Отже, починаємо з того, що створюємо два кола, один діаметром 4 см, інший діаметром 3 см. І от такого шаблону пелюсточки, він у нас в довжину 3 см, по цим гострому того краю, це тут 3, а отут 2,5, ну, донизу. Треба зробити діаметр 3 см, відповідно, що циркулем ми відміряємо 1,5 см, так? І малюємо коло. Це буде передня частинка наша, серединка нашої квіточки, серцевинка, а це задня частина, на якій ми будемо кріпити нашу булавку. Нам треба зробити шаблон пелюстки. Пелюстку ми будемо виготовляти з прямокутника шириною 1,5 см, а довжиною 3 см. Так, як частинка тину такого, да, заборчика. Це буде пелюстки наші. І вирізаємо. Ось таку пелюсточку маємо отримати. Відповідно, вирізаємо коло. Шаблони готові, переносимо їх на фетр. Відповідно, кола чорні у нас мають бути. Можна обводити, можна обрізати так, якщо ви міцно тримаєте і впевнені. Якщо не впевнені, то ми пам'ятаємо, що можна працювати з булавочками, так? Далі, от таких от пелюсток ми маємо зробити близько 15 штук. Дійсно виходить по-різному. Чому кажу близько? Тому що коли ми починаємо приклеювати, десь виходить у когось, хто густо один на один приклеював, виходить більше, ніж 15, а у когось може вийти і менше, хто рідше трошки приклеїв. Тому виготовляємо. Можна не вирізати кожну окремо, а просто намітити собі.
Так. І тепер робимо вершечки ці. Якщо не впевнені, що зріжете рівненько, то приставляйте собі шаблон і відрізайте за шаблоном. Так. А якщо у вас є спеціальні для значків оці кріпління, то ви зможете їх приклеїти пізніше, коли квітка буде готова. Оскільки ми використовуємо той матеріал, що точно є у кожній хаті, ми використовуємо булавочку, то ми маємо з неї зараз і почати. Приховати її так, щоб не було вся булавка ця видна, тому що це негарно. В ідеалі, звичайно, можна було прикрити ще один, вирізати отакий кружечок і прикрити нашу булавку зверху. Ну, зараз дивіться, поки що ми робимо таким чином. Ми робимо два маленькі ножицями, взяла вже великими, боюсь, що я не впораюсь. І маю зробити два надрізи, десь відступаючи від краєчків <clears throat> по пів сантиметра. І маю ото сховати зараз оцю булавку туди. Так, зараз ми застібнемо, щоб можна було далі працювати. Все, і поки що більше нічого тут не робимо. Починаємо приклеювати наші пелюстки. Не з того боку, де наша булавка, а отут, так? І помаленьку, не намазуйте відразу велику кількість клею, тому що він швидко сохне, і ви не встигнете приклеїти всі пелюстки. Так, далі. Пелюстки наклеюються одна на одну, трошки заступаючи. От дивіться, те, про що я говорила, я обійшлася 11. Я їх так наклеювала одна на одну, що у мене вийшло всього 11 пелюсточок. У когось може бути більше, тому це будуть запасні, я їх використаю наступного разу, для наступної квітки. Так, і тепер нам залишилося лише приклеїти серединку для того, щоб закрити і нашу булавочку, і клей.
Отже, наш сонях пам'яті готовий, кріпиться він на сторону серця, на ліву сторону і є, як я вже сказала, символом пам'яті за загиблими героями. Отже, доки ми пам'ятаємо про тих, хто поклали своє життя за наше майбутнє, за нашу країну, за цілісність нашої держави, стільки вони і живуть. Вічна слава українським героям!
Україна — це країна соняшників. Кожне поле — наш національний скарб. Кожна насінина має свою історію. Кожна історія має свою ціну. Україна — це країна героїв. Пам'ятаємо.